дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, одна з найдешевших цін на ринку на цілий автомобіль на ходу. чотирнадцять п'ятсот на сьогоднішній день, ціна впала на п'ятсот доларів, і ви можете придбати його е, з надійним мотором два і чотири атмосферний бензин, з надійною дев'ятиступеневою коробкою, звичайним гідротрансформатором. Що ми маємо? Ми маємо лінзовану лед-оптику та лед-туманочки. Автомобіль мав пошкодження попереду, зібраний досить непогано, подушки безпеки відновлені. Автомобіль на передньому приводі в комплектації Latitude. В принципі, комплектація у нас середня, але ми маємо красиві легкосплавні диски, всесезонна гума сімнадцята в гарному стані. Е, і, в принципі, в білому, такому красивому кольорі вам може достатися ця ластівка. Подивіться, які файні лед-стопи в цьому автомобілі. Е, і зразу перейдемо до багажничка. Опа! Отаким чином він відкривається. Ми маємо камеру заднього огляду. Хочу сказати, що вона доволі якісно нам показує весь зовнішній світ за нашим автомобілем для зручності парковки. Не відходячи, лед підсвітка наших номерів е, і доволі просторий багажник. Одне з е, чого, за що я люблю джипи Cherokee, так за це м'якість ходу. Дійсно, автомобіль доволі комфортний, якщо ви берете навіть в комплектації Latitude, якщо ви берете в комплектації Trailhawk, я взагалі мовчу, але е, дійсно м'ягенька підвіска, якщо враховувати, що це у нас е, кросовер. Так, знизу ми маємо, що цікаво, ми маємо інструкцію, як ставити нашу докатку і домкрат, але самої, дом, е, самої докатки і домкрата у нас немає, на жаль. Але на майданчику AutoPOINT, я думаю, ми зможемо щось для вас знайти. Стан салону, як і технічний стан в цьому автомобілі, відповідає своєму пробігу дев'яносто одна тисяча кілометрів. Що ми бачимо? Ми маємо, бачимо красивий салон, виконаний з текстилю. У нас така голубенька стрічка е, прошиває по контуру всі матеріали. Ми маємо е, шкірою оздоблення підлокітника, ми маємо надійний автомат, ми маємо електроручник. Ось ми бачимо Select Terrain, е, тобто вибір режиму повного приводу. Але це обманочка така стоїть, тому що заглушечки, я так розумію, не було, і поставили таку заглушечку. Для того, щоб вам було спокійніше, ви можете клацати, але цей автомобіль все одно залишиться на передньому приводі. Ми маємо кондиціонер, ми маємо систему старт-стоп, E S P виключать, на переведена на зрозумілу мову наша мультимедіа. До речі, вона не, не сама маленька, це середня мультимедіа. А так, пластикове мультифункціональне кермо. До речі, пластик в шикарному стані кермо, круїз-контроль є. В нашому автомобілі є датчик світла, також датчик дощу. І якщо подивитися сюди, ми маємо навіть деякі опції для того, щоб безпечніше їздити. У нас є допоміжник у старті вгору. І знову ж таки ми знаходимо цей флажок в цьому автомобілі, тому що цей автомобіль привезений з Америки, і для того, щоб було зрозуміліше, ми маємо такі флажки. Але знаєте, що хочу сказати? Тут дуже комфортні м'якенькі сідушки. Не знаю, або ж вони максимально комфортні, або із-за того, що я щойно поїв і хочу спати, дійсно релаксуєш на всі сто відсотків.
Для зручності, ще більш, для ще більш зручності ми маємо підлокітник з підстаканником. Тож, друзі, такий апаратіс у нас є в продажу на майданчику за прекрасною ціною. І, в принципі, непогана ціна була. Але зараз за чотирнадцять з половиною тисяч машину вісімнадцятого року з таким пробігом, я думаю, що це, що це просто скарб.